Єдині новини у центрі подій.
Як тебе не любити, Києве мій? Саме так, в останню неділю травня ми відзначаємо день народження нашої прекрасної столиці. Історія Києва налічує вже більше як 1500 років. Київ вважається одним із найстаріших міст України. За свою багаторічну історію Київ пережив безліч набігів та воїн, однак, попри все, залишився торгівельним хабом та культурно-історичним центром Східної Європи. Київ – це сотні красивих вуличок та колоритних закладів, а також десятки культурних пам'яток, зокрема Києво-Печерська лавра та Софія Київська, які до того ж є спадщиною ЮНЕСКО. Київ – це зелені парки та сквери, це прекрасний стадіон на березі Дніпра і футбольна команда, без якої неможливо уявити український футбол. Будь-хто, хто завітав до Києва, має неодмінно скуштувати три речі: київський торт, київська перепічка. До слова, якщо ви захочете її придбати, то будьте готові вистояти у черзі. Ну а також, звичайно, котлета по-київськи. Останню зазвичай можна придбати у Пузатій хаті. Київ – це більше, ніж місто. Це місто, яке закохує та надихає. Це місто, у якому хочеться жити та творити. Для вас працював Іван Каштановий та Дмитро Золоті Ворота спеціально для ресурсу Єдиних новин.
Все, знято.
Хух. Що, пішли на театральну по перепічці бахнем?
Буду мріяти жити на крилах надій, як тебе не любити, Києве мій.